Всім привіт! З вами я, Дріфтер. Сьогодні я буду виживати з модами. Ні, я буду показувати обзор з модами, а буду виживати як. Якщо ви бачили стрім Лололошки, то ви поймете, що я граю з модами. Тому підписуйтесь на мій Зараз ми будемо жити. Самий крутий меч. Так я тут граю з дерева. Так що скоро, буквально, якщо на цьому відео набереться 10 лайків, я буду починати виживання з модами. Граємо. Окей. Ну, все що. Якщо під цим відео набереться 10 лайків, то я буду починати виживання з модами. Зразу як набереться 10 лайків, я буду починати виживання з модами.
Ну, кому понравився цей мод, поставте, будь ласка, лайк, і я буду виживати з цим модом. Я довго шукав ці моди. Ну, не також довго. Ну, я їх. Ну, мені ще треба мод на рецепт крафта. Ну, я його знайду. І будемо з вами виживати. А кому понравився цей мод, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І знайте, якщо під цим відео набереться 10 лайків, я буду починати виживання з цим модом. Я впевнений, що під цим відео 10 тисяч. Ой, 10 лайків. Обичних 10 лайків, і ми будемо з вами виживати з цим модом. Ну а всім пока, до зустрічі. З вами я був Дріфтер. Це був обзор модів, з якими я маю виживати в Майнкрафті. Ну, а всім пока.